Стефанія в своєму житті була заміжня двічі, але останніх кілька років жінка самотньо доживала в своїй хатині на краю села. Перший раз вона вийшла заміж за Івана. Він був родом з сусіднього села, а до них на вихідні приїжджав, бо приятелював з кількома хлопцями, серед яких був і брат Стефанії. Сподобалась йому дівчина, от він і став приділяти їй знаки уваги, а згодом і заміж покликав, чого чекати. Одружились молодята, Стефанія в сусіднє село до чоловіка поїхала, там двійко дітей йому народила, дві донечки. Та щастям своїм Стефанія недовго тішилась, бо рано стала вдовою. Іваник пішов у засвіти, а його батьки відразу і вказали невістці на двері. Повернулась вона з двома дітьми до своїх батьків, а там їй теж не дуже раді були, адже крім неї у батьків було ще троє молодших дітей. Тож, коли засватав Стефанію вдівець Михайло, вона погодилась вийти за нього заміж. І хоч він був їй неприємний, якщо не сказати осоружний, та той факт, що у нього була своя хата і то немала, зробив свою справу. Жінка вийшла за нього заміж без любові. У Михайла був син Андрій, він відразу полюбився Стефанії, бо такої доброї дитини, як цей хлопчина, вона ще не бачила. Синочком відразу стала його називати, а він її лише мамою кликав. Так і жили вони собі, сім'я як сім'я, коли добре, коли зле, бувало по-всякому. Діти виросли. Стефанія з Михайлом всіх одружили і залишилися самі вдома. Тримали господарку, хазяйнували собі тихо. А коли Михайла не стало, то Стефанія одна залишилась в його хаті. Але раптом з сусіднього села звістка прийшла, що не стало колишньої свекрухи. Стефанія поїхала на похорон, а через кілька днів дізналася, що свекруха свій будинок їй подарувала, дарчу на неї зробила. Чому вона так само зробила, Стефанія не розуміє. Можливо, таким чином свекруха хотіла попросити пробачення у неї за те, що колись вигнала її з дітьми практично на вулицю. Переїжджати в інше село Стефанія не мала наміру, тому вирішила будинок, що дістався їй у спадок, продати. Виручені гроші вона поділила між дітьми. Але й про Андрія, свого нерідного сина, теж не забула. Доньки тоді не підтримали маминого рішення, мовляв, це будинок їхнього батька, до чого тут зведений брат Андрій. Стефанія й сама розуміла, що доньки мали рацію, але не могла вона обділити свого синочка, бо за цей час Андрія вона полюбила як рідного, та й знала, що у нього тоді непроста фінансова ситуація була, тож йому більше за інших були потрібні ці гроші. Минули роки. Одна донька Стефанії виїхала з чоловіком і дітьми в Канаду, а інша, хоч і живе в сусідній області, та до мами не навідується, все часу у неї немає. А Андрій приїжджає до мами щотижня. Батька його вже багато років, як нема на цьому світі, а син робить всю роботу по господарству, продукти привозить, гроші дає при потребі. А в минулу суботу приїхав Андрій і наказав Стефанії збиратися. Не залишу я вас, мамо, тут одну. Хто знає, як воно буде, так що збирайте речі і будете у мене жити, а місця нам всім вистачить. А колись захочете, повернетесь в село, і ми разом з вами. Всю дорогу Стефанія плакала. Вона була розчулена тим, як чужа дитина дбає про неї, і як за неї зовсім забули її рідні діти.